Згідно з прогнозами спеціалізованих погодних ресурсів, середня температура повітря взимку становиться близько нуля градусів. Натомість народні синоптики вважають, що цей сезон буде важким. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, погіршення погоди в Україні відбудеться вже з перших чисел жовтня, коли можливі дощі та похолодання на території усієї країни. В цілому жовтень, особливо перша його декада, буде дощовим, однак денна температура в більшості областей коливатиметься близько п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла, на півдні України двадцять-двадцять п'ять градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики не виключають, що на заході, півночі та у центрі нічні заморозки можуть розпочатися вже з п'ятого жовтня, але вони протримуються кілька днів, після чого знову очікується потепління, але дощів буде більше. Перший сніг у Карпатах може випасти вже на початку жовтня, але у більшості регіонів він випаде вже наприкінці місяця. У той же час синоптики прогнозують, що зима, особливо у другій половині січня та на початку лютого, повинна бути досить холодною і сніжною, коли температура місцями опуститься нижче мінус двадцяти п'яти градусів. Разом з тим, зима хоч і буде сніжною і морозною, але по періодам чергуючи морози і відлиги. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!